Для Ольги сімдесятисемирічна сусідка Марія була немов старшою сестрою. Жінки постійно спілкувалися і підтримували зв'язок. Тому, коли подруга другий день поспіль не відповідала на телефонні дзвінки, Ольга одразу вирушила до її будинку.
Вона серцем боліє, понімаєте, і в неї було давлення. Ну, подумали, що случилося, а до сусідів. О, сусіди теж не бачили.
Піти з жінкою погодився Володимир. Все виглядало так, наче господиня була вдома. Хвіртка відчинена, кури бігали подвір'ям, але двері в хату були замкнені зсередини. На крики ніхто не реагував.
Товариша позвав этот, в вікно полізти. Він заліз у вікно і цей. Побачив там в коридорі, вона лежала накрита в этом, в дорожці, її так пальто накри, накинуте на неї на лице.
Перше, що спало на думку, бабуся сама впала, не змогла підвестися і померла в муках. Налякані побаченим, селяни одразу викликали поліцію. Коли приїхали правоохоронці, шокували сусідів. Марію вбили. А далі сталося те, чого оперативники явно не очікували. Під ліжком на них чекав справжній сюрприз.
Зайшли у кімнату, яка знаходилась поруч з місцем, де знаходився труп жінки, і там побачили громадянина, який в цей момент накинувся на них з пістолетом в руках і намагався заподіяти шкоду працівникам поліції.
Поліцейським вдалося знешкодити нападника. Згодом чоловік зізнався, що це він вкоротив віку бабусі. Озброївшись ножем та пістолетом, чоловік зайшов на подвір'я пенсіонерки, постукав у двері і щойно вона відчинила, встромив лезо у груди, бив та різав, поки жертва не впала на підлогу. Після чого нелюд холоднокровно накрив тіло ковдрою і пішов нишпорити в кімнатах. Вбивця знайшов пляшку горілки і вирішив нікуди не поспішати. Вмостився на ліжку вбитої і пиячив всю ніч. Не пішов додому і на наступний день, а від правоохоронців вирішив просто заховатися.
У мене шок був. Я у хаті ще й під кроваттю. І вже другий вечір пішов. Він п'яний був.
Слідчим затриманий розповів зовсім іншу історію. Запевняв те, що сім разів вдарив бідолашну ножем, то випадковість.
Він прийшов по горілку взагалі. І це, і вона толкнула його, а він ножа витягнув І три рази пуронув.
Але мешканці словам затриманого не вірять, адже чоловік заслужив в селі дурної слави.
Він пив, пив горілку і, і от все время пив. Жінка його покинула з двома дітьми.
Вбивця був знайомий зі своєю жертвою і навіть регулярно допомагав їй по господарству. А от навіщо вбив, сусіди просто не розуміють, адже жінку всі знали і поважали. Вона все життя пропрацювала ветеринаром і навіть на пенсії не відмовлялася допомогти селянам. Тепер п'ятдесятиоднорічному нелюду за навмисне вбивство загрожує п'ятнадцять років тюрми.